Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, відгадайте загадку від Незнайки. Котилося котильце, котильце барильце, то вище й вище, то нижче й нижче. Закидало у віконце золоте волоконце. Відгадали? Так, це сонце. Що таке сонце? Сонце – це зірка. Якої воно форми? Вірно, воно кругле. Кому сонце дарує свої промені? Воно дарує свої промені людям. Коли ми бачимо сонячне світло? Так, удень. Де знаходиться сонце? Воно знаходиться далеко від землі. Так, наше сонце така сама зірка, як і ті, що ви бачите в небі. Воно здається нам маленьким, а насправді це величезна розпечена куля. Сонце знаходиться дуже далеко від землі і не має твердої поверхні. Сонечко дарує нам тепло і світло. І саме від нього залежить, коли в нас літо і осінь, зима і весна, день і ніч. Запам'ятайте прислів'я. Сонце низенько, то й вечір близенько. Зимою сонце світить, та не гріє. Наступна загадка від Незнайки. Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. Так, це небо та зорі. Як ви здогадалися, що це небо та зорі? На що схожі зорі? Вони схожі на далекі ліхтарики, на цяточки, що горять, на іскорки.
Зараз на дворі світло, сяє на небі сонечко. А згадайте, вчора ввечері небо було таке саме? Ні. А яким воно було? Воно було синім, темним. Чому? Тому що сонечко сховалося за обрій. Наступна загадка від Незнайки. У баби над хатиною висить хліба скибина. Собаки гавкають, не можуть дістати. Так, це місяць. Як ви здогадалися, що це він? На що він схожий? На частину апельсина, на серпик. Але місяць не завжди такий. Він буває також і зовсім круглим, як тарілка. Дітки, давайте зіграємо в гру «Місяць який?». Розкажіть про місяць. Місяць круглий, гарний, яскравий, загадковий, нічний, різний, космічний, круглолиций, молодий, рогатий. Відгадайте ще одну загадку від Незнайки. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається Земля. Так, дітки, це Земля. Як ви здогадалися, що це Земля? Земля – це наш будинок у Всесвіті. Ми – жителі цього дому. Хто ми? Земляни. Дітки, а ви знаєте, скільки планет у нашій сонячній системі? Послухайте вірш «Парад планет». Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс.
П'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет, бо Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим родився і до карликів прибився. Дітки, а зараз давайте зіграємо з Незнайком у гру «Який, яка, яке». Яке сонце? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле. Який місяць? Круглий, яскравий, нічний, круглолиций, загадковий, рогатий, новонароджений. Які зорі? Яскраві, нічні, загадкові, космічні. Малята, чи сподобалися вам загадки від Незнайки? Про що були загадки? Що нового ви дізналися на занятті? На все добре, малята!